Є знижки на Оптінол 15% в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Була чуть-чуть спокійна, а це вже й неспокійно, чесно вам кажу. Дайте успокоїтися. Ну, все в нас буде хорошо. Я надіюсь на своїх хлопців, так що все в нас буде хорошо. Мої подруги, ну, всі живуть тут. Ну, жили. А зараз, да, а зараз хто де, коротше говоря.
Жили. А хто живе тут досі залишився? От ви
Ну, у нас тут 17 сімей, от в нашому під'їзді.
залишились, так?
Да, залишилось. І в нас тут, понимаете, от під'їзд розбитий, так у нас холодно, звісно, стало зимою.
Да? Угу.
Тому що цей під'їзд ще не робив, ніхто не живе. І стіна холодна, і стіни. А так було дуже хорошо у нас тут, до війни. Ну, я кажу, і все, нам все ні по чому, ми все вікна поставили за свої гроші, лиш би війни не було. Понимаєте? І нічого мені не нужно, ніякої допомоги від государства, якби тільки війна ця закончилась.
Кажуть, що багато хто зі студентів поїхав, і зараз Харків, який був студентським містом, промисловим містом, от втратив цю свою таку жилку студентську і робочу.
Ну, трохи є, да.
Є трохи? Є трохи.
Я проживаю на Шевченківському районі, Ботсад, станція метро.
Ага.
Це був повністю студгородок, та наразі там, ну, можна замітити, що дуже мало людей, студентів не вистачає, усі гуртожитки або пусті, або у внутрішньо переміщених осіб.
Ну, вайб міста не втратився, ні?
Не той. Та ну трохи не той, трохи так є.
Трохи є, да? Трохи є.
Раніше б тут не пройти було. 3 роки тому.
От тут, да? От на тій площі.
Вже немає цих нічних покатушок по Сумській, там, де в нас зоряне небо, вже цього немає, звісно.
Ага.
Але
Все буде.
Пісочина, а це де? Поясніть киянину.
Це недалеко від Харкова, від Холодної гори.
Ого.
Та 10 хвилин від Холодної гори.
Як гучно у вас, ні?
Так, звичайно.
Нормально так, да?
Так.
Нормально? Не страшно, ні? Страшно, да? Як тебе звати?
Ні, вона ще не розуміє.
Не розумієш ще, да?
Ні, вона для неї ще це як і ігри. Ракети літають. Вона ще маленька, вона ще не розуміє, що вона завжди спить у нас, коли так гучно.
Що важливо сказати людям не в Харкові про Харків таке, щоб вони зрозуміли, що тут є життя складне, але є.
У нас є Саржин Яр, там люди загорають, купаються, загорають в купальниках. Ми тільки звідти приїхали. Ну, щоб ви розуміли, як у нас в Харкові.
Боже, ви прекрасні. Дякую вам величезне.
Дякую вам.
Бережіть себе. Кір, рости щасливою.
Каже, пока.
І хай буде грою постійно. Потім виростеш, покажемо їм всім. <laughs> Ку-ку.
З якого району одразу кажіть?
Салтівка.
Ой-ой-ой, так.
Да, Салтівка.
Так.
Уточнюйте, яка Салтівка?
Северна Салтовка, да.
Тобто от прямо стоїть ближче, да?
Ближче до границі, так.
І ви живете там зараз?
Да.
Так.
Так.
Ну, я не з північної, я чуть далі.
Да.
Просто щоб люди розуміли, Салтівка – це дуже великий район, да?
Так, це найбільший жилмасив, спальний район Харкова.
Ви з північної ближче до кордону, а ви трошки...
Чуть далі, так.
Тобто ви не сусідки, ви так...
Сусідки, сусідки, так.
Ну, такое, да? Такое десь. Так, і, окей, що у вас в житті відбувається на Салтівці? Як ви прокидаєтесь, як засинаєте?
Та ми вже звикли, живемо своє життя.
Да.
Ну окей, прильоти часто, гучно.
Гучно, гучно, так, особливо останнім часом. Проте, що робити? Це наше рідне місто, ми його дуже любимо, тому
Окей, ви ховаєтесь?
Ні.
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 Ну, сьогодні скільки? 10 разів бахнуло, я прокинулася на другому разі, почула третій, перевернулася, щоб лицем біля вікна не
Так, вранці.
Це все в ліжку відбувається, да?
бути. Да.
А, окей.
Перевернулась, ну, раптом там стекла полетять. Я так хопа, накрилася і далі спати.
А в коридор вийти ні.
Ні.
Вже все, вже набридло.
Ну, наприклад, я о 6 прокидаюся, в 6 є світло, в 6:30 виключили. Я йду на роботу, приходжу десь о 9 вечора, світла ще немає. В 10 включають, в 12 виключають. Тобто 2 години на те, щоб зарядити телефон, да, абсолютно все.
На все. Помитись, подивитись, все, да?
Дуже, дуже важко підстроїтися цим графіком.
Бо ти його не знаєш.
Фен, так, фен необхіден, там праска, волосся випрямити і все.
Да.
Дівчата, ви crazy просто. А от що у вас в Греції і в Іспанії, що і коли прийшло вам в голову, сказали, ні, ну все, я на Салтівку.
От знаєте, в мене був момент, коли мені принесли сімки, оці українські, а я вже 1,5 роки їх не їла.
Ага.
І я просто стою, я фотографую і плачу, бо це сімки. <laughs> Це наші.
Рідні харківські.
А мені сало снилося кожного дня.
Да.
Показывали по телебачению, одна женщина разговаривала с этим летчиком, який вроде бы стріляв. То есть бомбу пускав. Да, вроде таке було. І вони женщину ту бачили по телевидению. І от вони спрашивают у нас, де вона живе. Я говорю, ну вона тут живе, но не знаю, в какой квартирі.
А ви хочете познайомитись?
Хотілося б попросту побачитись з нею. І що було в неї всередині, коли вона з ним говорила.
А школа як?
Школа онлайн. Онлайн, але зараз 22-го прошлого місяця світло вимикають та уроків менше стало.
Що б ви хотіли, щоб про Харків почули в усій Україні?
Що Харків живе, що Харків не такий пустий, як всі думають.